Так, продовжуємо засідання земельної комісії. Слідують е, питання е, громадянина Кали Іштвана Тихомировича. Чекаємо доповнення е, до проекту рішення. Е, пропускаємо, не голосуємо, переходимо до слідуючого питання. У нас е, е, про прийняття в комунальну власність Великоберезької сільської ради земельних ділянок для ведення особистого селянського господарства, які знаходяться за адресою Закарпатської області, Берегівського району, село Великий Берегів, урочище Верхнє Озеро, враховуючи е, так, і, е, прошу, і пропоную проголосувати тут чотири земельні ділянки, кадастрові номери зазначені в проєкті рішення, про, е, пропоную проголосувати їх пакетом. Е, Бурса Іван?
За.
Боднар Ігор?
За.
Тов Бертолон? Ціля Василь за. Так, переходимо до слідуючого питання. П'яте. Е, так, е, про надання дозволу на виготовлення технічної документації е, із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості за цивільним призначенням для ведення фермерського господарства, враховуючи доповнення та е, пропозицій. Так, громадянину Тигур Бейлу Бейловичу, земельна ділянка номер один за адресою Закарпатського Білоцерківського району на території Великоберезької територіальної громади за межами населеного пункту села Берегуйф, орієнтовна площа сімнадцять гектарів десять соток. І друга земельна ділянка номер два за адресою Закарпатська область, Берегівський район на території Великоберезької територіальної громади за межами населеного пункту села Берегуйф орієнтовно площею шість з половиною гектарів. Даного рішення, проекту рішення е, претензії, рекомендації в когось.
Став на голосування.
Ставимо, ставимо на голосування на сесію. Так, Бурса Іван.
Не голосую.
Вибачаюся, не голосує. Так, Боднар Ігор Омелянович.
Утримався.
Утримався. Так, Тов Бертолон.
Це мої вже.
Утримався.
Останні екземпляри без підшитів справок.
Цільов Василь за. Так, переходимо до слідуючого питання. Про надання дозволу, про надання дозволу на розроблення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок, невитребуваних земельних часток паїв з метою подальшої передачі в оренду для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва С Т О В «Агролучки». Перечитувати їх не буду, дуже багато, вже раз перечитував, пропоную проголосувати пакетом за надання дозволу на виготовлення розроблення технічної документації. Рекомендації?
Став на На голосування.
На голосування, підтримати і винести на розгляд сесії. Бурса Іван.
Не голосує.
Е, Боднар Ігор.
Не голосую.
Е, Тол Бертолон.
Не голосую.
Е, Цільов Василь проти. Так. Чук, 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 чук. Переходимо до слідуючого нашого питання. Е, Цільов Василь Васильович, я як голова комісії маю конфлікт інтересів в цьому питанні. Хочу його озвучити, що я не буду голосувати згідно цього рішення, але прочитати, так як заступника теж немає на засіданні, я його прочитаю. Про передачу земельної, вибачаюсь, про передачу земельної ділянки в оренду за цивільним призначенням для ведення товарного сільськогосподарського виробництва товариству «Ціляк» площею два гектара сорок чотири соток на території Великоберезької сільської ради в межах населеного пункту села Великі Береги. Рекомендації, висновок.
На сесію.
На сесії.
На сесію.
Винести на сесію Бурса Іван, Боднар Ігор, Тол Бертолон, Цільов Василь не голосує.
За.
Так, і вертаємося до питання е, Калі Іштван Тихомировича. Е, Баб'ятник Олександр Валентинович, доручення.
Тобто, та просто чи співпадає з заявою, що в заяві написано.
Але доручення є дійсне.
Ну таке я фотокопія, ну я звідки знаю, воно дійсно.
Як це фотокопія?
Зараз
Е, Було зроблено в п'ятнадцятому році на десять років.
Можна її нам теж оглянути.
так можна, лише щось не бере скани. Не дуже щось вона мені до.
Може, десь як е, копія, нормальна копія була десь в матеріалах підшита попередніх сесій, ну так це не перший раз розглядається. Це мій екземпляр на всякий случай, що от на таких.
А з заявою співпадає номер довіреності? Подивіться в матеріалах. Все, до проекту рішення є заява.
Так.
Чи співпадає номер доручення?
Це електронкою зайшло, заява.
Ну, але чи співпадає? Ну, якщо ви ж мали перевіряти документи.
Електронкою зайшло клопотання.
А доручення, чому нема доручення, від чого? Ну, це тільки на грамоту, я вибачаюся. Має бути вказано номер доручення, від якого доручення.
Голосуємо та нічого так, ну.
Ну, не, не пишеться заява, Васильович, ну так ви ж юрист.
Ну ви, ви приймете від людини документи, якщо за дорученням від. Пишеться за дорученням, номер доручення, видано такого-то числа.
Добре, ну не додається доручення.
А має додаватися. Я вважаю, що має це додаватися.
Не, не факт. Ну, може там попред'явив і подав, і все.
Ну, я вважаю, що має.
Він буде чітко, має бути чітко прописано.
А у, а у додатку до електронки є доручення? Я думаю, що немає.
Має бути чітко прописана дія на основі доручення такого-то від такого-то дійсно.
Да.
Пред'являти або подавати від імені.
Василь Васильович, давай буде
Має бути.
Ну, дивіться, мені, ну, діюче доручення.
сім'я.
На доопрацювання зробіть, підготуйте хорошо документи, проект рішення.
Та проект рішення підготовлений нормально.
Ну як нормально, якщо там не співпадіння, Василь? Ну це підробка документів, на мою думку. Ну, може я помиляюся.
Чого?
Ну нема доручення. Ну чому не вказано в заяві доручення? І в проєкті рішення не вказано номер доручення.
Підробка документів то кримінал.
Під, під, підтримуємо, да, підтримуємо е, зауваження е, Валентина Пом'ятникова Олександра Валентиновича.
Пом'ятникова Валентиновича.
Просимо да, е, автора проекту рішення допрацювати це питання. Е, винести на сесію ми не винесемо, але запропонуємо, да, е, що проект рішення не є виконаний е, згідно, згідно положення, згідно закону.
Та проект і заява різниця.
Так, треба виготовити проект рішення і, ну, заява, заява, да, заява, проект рішення, його виконати і винести на слідуючу сесію. Так, е, Бурса, Бурса Іван?
І це п'ятнадцятого року. Проти. Чи що тепер чекаємо за, за, за це?
Ну, ні, ми як?
Ні, я не голосую.
Що на, на слідуючій сесії переголосуємо.
Саме ліпше я не голосую, та і все.
Боднар Ігор Володимирович.
Не голосую.
Голосуєш? Е, Тоберман?
Не голосую.
Ну, саме ліпше.
То ліпше, то що перенести на слідуючу сесію, тоді буде
Так, і Ілля Василь теж не голосує за це проблема. Всі питання розглянуті.
А чого п'ятнадцятий рік? Тепер оновіть. Чого п'ятнадцятий рік?
Там до двадцять п'ятого.
Дійсний на десять років.
До двадцять п'ятого.
Дійсно, на десять років.
десять років.
Да, там ми його вичитати не можемо, ми його вичитати не можемо, воно якесь, не
Що це за добавили?
Нормальна копія десь в якомусь із протоколів підшита.
знаємо, щось. Ну, треба знайти, ну треба, як, ні, я якщо, я, я якщо отримую довіреність, тоді я даю всюди копію.
Ні, то пішов монти заявку, ти ж саме вегет нам fogom.
Закривайте.
Да, е, пропоную, е, дякую дуже гарно, сесію, е, комісію, засідання комісії закрито.
Комісія. То ще один рік, да? Чекай.